Чому важливо охороняти природу? Уяви, що ти прокидаєшся, а навколо тебе немає жодного дерева, е, жодного листочка, чистого повітря. Це не страшна казка. Це може статися з нашим довкіллям, якщо ми не будемо про нього дбати. Я люблю гуляти, але минулого літа ми з батьками приїхали до лісу, а там були е, зламані гілки, е, спалена трава. Виявляється, що люди е, залишають після себе дуже багато с- сміття. Природа плаче, але вона мовчить. Природа — це наш дім, а ми їй віддячуємо е, тим, що ми палимо траву, ламаємо дерева, зрублюємо їх. Кожного дня в, в Україні е, зникає шматочок живої природи. Я не хочу мовчати, і ти не мовчи. Не почни з простого. Наса- Насаджуй дерева, квіти, розповідай друзям про те, щоб вони теж садили м, дерева. Земля стане зеленішою м, і гарнішою. Природа — це наш дім, е, і дбати про живе — це найважливіше у світі.